Вас вітає програма «Валянки».
Програма, яка не боїться задавати найнеочікуваніші запитання.
Ну і, звісно, давати на них не менш неочікувані відповіді.
І ми розпочинаємо. Ангеліно, вітаю тебе з новорічними святами.
Дякую, тебе також. А де мій подарунок?
А я підготувалася. Тримай, скринька і незвичайна, а з музичним шедевром всередині.
І це ти музикою називаєш? Ще й шедевральною?
Звісно, музика. Усе, під що я можу танцювати, усе музика.
Та що ж ти кажеш? Скрипка, віолончель, фортепиано – ось де справжня музика, а не те гуркотіння, що ти тут шедевральним охрестила.
Ну, не знаю, особисто я вважаю, що музику можна створювати і без цих твоїх музичних інструментів. Якщо не віриш мені, пропоную парі. Сашко, розбий. Музику можна створювати без звичних нам музичних інструментів. Це стверджую я, Ірина Єфремова. І зі мною, до речі, останнім часом погоджується голівудський та й європейський шоу-біз. А ми з ним просто не можемо помилятися. Отже, давайте по порядку. Зовсім нещодавно, лише кілька років тому, на екранах з'явилась європейська кінострічка про музичних терористів. Це поки що новий вид тероризму, так що не картайте себе, що про такий не чули. Так ось, за допомогою цієї кінороботи французи зі шведами заявили на весь світ: музика, вона усюди.
Ладно, поехали. Не прикасайтесь к пациенту. Провожу анализ.
Ще були OK Go. Це досить популярний альтернативний рок-гурт. Ці американські хлопчаки також за музику гарну і не зовсім традиційну. Ну навіщо купувати звичайні барабани, як у всіх? Можна ж на мисках автівкою зіграти. Ну ви розумієте, про що я.
So I've been sitting around, wasting my time, wondering what you've been doing. Oh, and it ain't real forgiving, it ain't real forgiving. Sitting here picturing someone Living, and I, yeah, I still need you. What good's that gonna do?
І це далеко не єдині мої однодумці, дехто взагалі на велику сцену без гітари, барабанів та клавішних виходить. І що ви думаєте, їх за це лінчують? Ні, зазвичай таких унікумів обожнюють, квіти дарують та на перші місця світових чартів відряджають.
There's no corridors, walls of your skin. You can live your life here. Oh, there's no one à la maison, dans ma maison, c'est là que je
Так, досить. Повертаємось з небес на землю, а точніше до міського парку. Бачите, я там вже стіл готую, але не для вечері, для експерименту. Експеримент такий. Будемо з дніпропетровцями музику грати, а музичними інструментами виступатимуть. Щітка зубна електрична – одна штука, великі ножиці для риби та курки, ложки та виделки з маминого подарункового набору, молоток для відбивних дерев'яний та інше кухонне приладдя. За допомогою усього цього добра пропоную дніпропетровцям зіграти улюблену мелодію. Ці звуки навіть мені музикою назвати важко. Треба, мабуть, шукати людей старших, більш досвідчених і бажано з музичним слухом. О, у вас, мабуть, є музична освіта.
Є.
Після музики цих дівчат наступні хвилин зо 5 я майже нічого не чула, але через це я більше зраділа, ніж засмутилася. О, ось так. Давай, молодець. Взагалі-то ми збиралися тут грати музику, але тепер просто шум створюємо, так що приєднуйтесь, давайте.
Після такого знущання з мого слухового апарату нарешті прийшло спасіння в обличчі Владислава. Його хоч з музичної школи і вигнали, але дізнатися, що означає слово «музика», він, здається, встиг. Далі була солодка парочка. Від них, як і від шоколадки, я отримала райське задоволення. І коли я вже змерзла і саме збиралася рушати додому, як сонце посеред похмурого дня, з'явилась вона, прихильниця валянок. Отже, за 2 години експерименту я дізналася декілька речей. Перше, більшість дніпропетровців згодні грати музику лише за гроші.
А что за это будет? Приз, подарок какой-нибудь, приз зрительских симпатий?
Друге, слуху і відчуття ритму у мешканців нашого міста, здається, немає. Третє, кухонні і музичні інструменти – дві зовсім різні речі. І четверте, мені взагалі все одно, під що танцювати.
Одній мені здається, що експеримент не вдався. Чи оглухлі білочки у парку для тебе не аргумент?
Таких не бачила. Ну, добре, 0-0. Але цікаво, чим ти будеш мене вражати.
Я народжена вражати. Бери приклад. Грати музику без музичних інструментів. Ні, ну хіба це можливо? Хіба це музика взагалі? Моя колега явно піддалася впливу маскульта, але я стріляний горобчик і знаю, як її переконати. Саме тому й опинилася тут, в консерваторії. Цей навчальний заклад – один з найбільш творчих вишів Дніпропетровська. Серед його випускників безліч видатних музик і молодих талантів, а своєю майстерністю у грі вражають навіть наймолодші учні.
Я вже відчуваю солодкий присмак перемоги в нашій з Іриною суперечці, отже почну наводити аргументи. Мені вона не вірить, а ось я знаю, кому повірить. Тетяна Іванівна живе пліч-опліч з музикою вже 40 років. Кого, як не її, питати щодо ролі музичних інструментів. Тож почнемо з родини фортепіано.
Это клавишно-струнный инструмент. Кроме фортепиано к этому классу инструментов относится еще и пианино. Но оно больше предназначено для домашнего музицирования.
Але сьогодні домашнє музикування мене не цікавить. Я налаштувалася пізнати глибини професійної гри, тому проведу невеличкий лікбез щодо роялю. Важко пригадати композитора, який би не писав музику для цього інструменту. Моцарт, Бетховен, Шопен, Ліст, Рахманінов, Чайковський. Когорта обожнювачів роялю і справді велика та зіркова.
Универсальность его заключается в том, что только на этом инструменте можно играть оперную музыку, симфоническую, хоровую, вокальную.
Не буду вас напружувати складнощами побудови інструменту, а ось як народжується звук, розповім. Тож спів роялю ми чуємо завдяки взаємодії молоточкового механізму і клавіш, які кріпляться на одній дерев'яній рамі. До речі, після зняття клапана ця рама може висуватися з рояля разом з усіма елементами. Залежно від сили удару і типу туше піаніста, змінюється швидкість руху молоточків до струн, а також інтенсивність їх ударяння по цих самих струнах. В результаті маємо широкий спектр амплітуди коливання струн, простіше кажучи, різнобарвність звучання та неабияку їх динаміку.
В состоянии покоя все струны рояля приглушены демпферами. Но как только мы нажимаем клавишу, обратите внимание, поднимается демпфер, он открывает струну для звучания. И мы слышим чистый тон.
А я явно не очікувала, що під кришкою роялю можна знайти стільки цікавинок. Тож, вдосталь нагледівшись на молоточки, я не змогла залишити без уваги менш габаритного джентльмена, який стояв поряд з роялем. Знайомтесь, це клавесин. Клавесин – це старовинний клавішний струнно-щипковий музичний інструмент, металеві струни якого защіпуються плектром з пера або шкіри. Поступаючись фортепіано в силі і динаміці, клавесин має свої переваги – велику ясність тону, ритмічну чіткість і неабияку дружність до інших братів по музичному цеху. Тож про війну не знаю, а ось в ансамбль з ним можна йти сміливо.
Та, як на мене, цей інструмент цілковита родзинка. Замість однієї клавіатури він має цілих дві. Їх колір прямо протилежний кольорам клавіш фортепіано. Не білі з чорним, а чорні з білим.
Я долго искала объяснение, почему же. Единственное, что я нашла, что на черном фоне эффектнее выглядит белизна рук клавесиниста.
А коли клавесин співати починає, слухачі умить опиняються в середньовічній казці. Казка казкою, але треба рухатись далі. Ходімо, послухаємо скрипку. Цей жіночний гладенький інструмент вмить може заставити вас плакати від співчуття або ж навпаки, перенести на пік щастя швидше за військовий гвинтокрил. Ірину вона має вразити. До того ж, саме скрипка має специфічний тембр у верхньому регістрі, який звуть блискучим. Мабуть, він настільки ж шикарний, як і мій. Ну як, зачепило? Мене також. Нічого дивного, інструмент дивовижний. Навіть Ейнштейн би підтвердив, якби міг. Що, не знаєте цю історію? Ейнштейн любив грати на скрипці і одного разу навіть взяв участь у благодійному концерті в Німеччині. Захоплений його грою місцевий журналіст дізнався ім'я артиста і наступного дня опублікував в газеті замітку про виступ великого музиканта, незрівнянного віртуоза скрипаля Альберта Ейнштейна. Той зберіг цю замітку і з гордістю показував її знайомим, кажучи, що він насправді знаменитий скрипаль, а не вчений. Ось так відрізнився мій колега. Сподіваюся, ніколи не наступити на такі граблі. А зараз давайте трохи повчимось та дізнаємось, які ж бувають техніки гри на скрипці.
Это смычком арка. Также пиццикато. Пиццикато – это защип пальцем правой руки струны. И коленье – это когда играется древком смычка о струну.
Арка, піцикато, коленьє. Навигадувала ж ті італійці. Зізнаюся, навіть я не всі з них чула раніше. Відчуваю, що вихар класичної музики мене захопив не на жарт. Рученята так і тягнуться забрати у Олексія скрипку. Я настільки захопилася цією творчою атмосферою, що просто не можу втриматись і не зіграти. Увага! Зараз відбудеться найбільш феєричне соло на скрипці за всю історію існування цього інструменту. Зараз я вам як зіграю.
Ну як я вам? Ейнштейн би позаздрив. Та й решта маестро також, бо ніхто з них ще такої музики не грав. Ну добре, зізнаюся, ось так це було насправді. Ну а поки ви мене не закидали помідорами, піду я поспілкуюся з іншими музиками. Може, вони мені підкажуть, як ще довести Єфремовій силу та вагомість музичних інструментів. Знайомтесь, це Наталія. Колись у дитинстві вона побачила хлопця, який грав на домрі. Та епохальну роль зіграла не вона і не сам виконавець, а зелененький медіатор в руках музики. Саме він підказав дівчині її подальшу музичну долю.
Меня настолько впечатлил этот инструмент, что там еще играют медиатором, то есть был у мальчика зелененький медиатор. И в школу, когда мы пришли, я уже четко знала, что я хочу играть на этом инструменте.
Як справжня жінка, заради досягнення мети Наталія пішла на все. Навіть з вічно поламаними нігтями змирилася. Для білявої половини моєї сутності це стало остаточним аргументом для переконання у майстерності співбесідниці. І поки білява половина жалкувала щодо манікюра, темноволосе альтер-его нарешті вигадало той самий чарівний та неспростовний аргумент для опонентки. Шик та блиск, я просто в захваті. Я явно не прогадала з місцем пошуків доказів неможливості існування музики без інструментів. Ще й якого ексклюзиву наслухалась. Треба поспішати та все розповісти Ірині.
Дивлюся, бігла, аж запихалася.
Ну що, вразила?
Клавесин, звісно, штука дивовижна, але класика — це так банально. Чи я не чула того Моцарта?
Банальні банани, а класика безсмертна.
Можеш і далі продовжувати свій каламбур, а особисто я налаштована виграти це парі і підготувала для тебе найсильніший аргумент. Ні, ці хлопці зовсім не з'їхали з глузду, хоча і я спочатку, зізнаюся, так подумала. Та ні, вони просто репетують чи репетирують. Коротше, готуються до виступу. Сьогодні в них надважливе завдання – валянки і їх телеглядачів розважати. А це, вибачте, не аби що. Ледь не забула сказати, я приїхала у школу бітбоксу.
Я люблю тебя, люблю. А я люблю тебя, люблю. Я люблю тебя, люблю. А я люблю тебя.
Ну що ж, знайомтесь, це хлопці, та не звичайні, а бітбоксові. Вони і язика за зубами тримати вміють, і голосові зв'язки зв'язувати, і навіть гудіти, як мертві бджоли. Отже, хлопці такі, що їм пальці до рота не клади, музики не вийде. Головний робочий інструмент у бітбоксерів – голос. Хоча все, що знаходиться у ротовій порожнині, стане до пригоди. Язик, зуби, губи та щоки. Для гарної музики знадобиться геть усе. І такі орудування ротом зовсім не забавки, а доволі серйозне мистецтво. Ось це, наприклад, Надим. Він бітбоксом займається вже багато років, але все одно вважає себе ледь не новачком. У цьому мистецтві кордонів, каже, взагалі немає. Тренування, тренування і ще раз. Ну, як у Леніна.
Я им лично занимался вот летом, когда была возможность, по 10-12 часов. Я, допустим, когда не занимаюсь, я прям злюсь, я не могу заснуть спокойно, потому что я не позанимался. Я это люблю, этим живу.
Отже, з такими 10-годинними щоденними тренуваннями навчитись бітбоксу може будь-хто. Не вірите? Я це не сама вигадала. Я Надима цитую. Ну, майже цитую.
Медведи там учатся на велосипеде кататься. Как не можно человека битбоксу? Может, каждый, у кого есть рот, губы, язык, все могут.
Навчання зазвичай розпочинається з розминки м'язів. Як це відбувається у хлопців, ви вже бачили. Тепер подивіться на мої потуги.
У меня есть специальное упражнение, я напрягаю на улыбке, напрягаю мышцы. Можете попробовать, если у меня они есть, никто не верит. Делаю закрытым ртом круговые, да. Вот и так по 100 раз сделайте, и все, тогда будет сильный звук, да.
Ого.
Но это очень такая болевая процедура.
Так, є трохи.
Тогда будут все звуки сильные.
Аби довести, що мистецтво бітбоксу і дійсно мистецтво, та що створювати музику ротом – це вам не раз плюнути, я вирішила також долучитись до прекрасного.
Слухайте, мене вже все болить.
З приводу розплюнути, це я, здається, погарячкувала. Не плюватися під час бітбоксу вже мистецтво.
Есть там звуки все, есть звуки определенные на вдохе, на выдохе.
Я плююся, вибачте.
Есть вот на выдохе, на вдохе.
Навчитися створювати біти ротовою порожниною дуже, дуже складно. Але існують, звісно, і допоміжні заняття, такі як гра на музичних інструментах, ну, звичних нам музичних інструментах, і, звісно, вокал.
Вокал очень помогает. Почему? Вот этот бас, который мы делаем, его, если делать гармонично по нотам, очень хорошо звучит. Делаешь какие-то мелодии, и людям приятнее это на слух воспринимать. А я вот владею фортепиано, очень помогает. Очень. И музыка, и ноты.
А можете продемонструвати?
<clears throat> Можно, да.
Продемонструвати?
Сейчас. Немножко расстроен, но...
І я б на його місці розстроїлась, якби таку дивовижну музику без моєї участі створювали. Але це ми швидко виправимо. Не розстраювайся, піанінка. Ну що, непогано, м'яко кажучи. І як не назвати це справжньою музикою? Розуму не докладу. Губи Надима, здається, справжній скарб, тож і береже їх, не тільки їх, а й усе, що за ними, як зіницю. Ось як.
Я очень бережно отношусь к своим губам, горлу, всегда в шарфике хожу.
Ви не застраховуєте свої частини тіла, бо є там моделі, актриси, які застраховують там.
Нет. Нет. Ну, может, кто-то там себе делает ботокс, может, страхует, но нет.
А ось я б на місці цих хлопців про страхування б серйозно замислилась. Адже планета просто не переживе, якщо, не дай Боже, втратить такі губи, язики, зуби та горлянки, як у цих парубків. Ось такі вони, справжні бітбоксери, люди, які музику з повітря роблять. У прямому сенсі, до речі. Їм не потрібні ні дорогущі скрипки Страдиварі, ні роялі за мільйони доларів, ні флейти з кісточок мамонтів. Достатньо таланту, бажання та наполегливості. І спробуйте тільки мені заперечити, що це не справжня музика.
Ну що ж, будемо вважати, парі я виграла.
Вважай собі, що завгодно, але ти забула про один незначний нюанс. Взагалі-то голос – це також музичний інструмент. Не плач, мала, з'їж льодяник.
Ну добре, 1-0 на твою користь. Але я б на твоєму місці не починала святкувати, адже я придумала нове парі.
Ну що ж, подивимось.
До зустрічі наступного тижня!